Всім доброго ранку, дванадцяте нуль перше, weekly план по євро на предстоящу неділю. І давайте почнемо. З точки зору місячного таймфрейму, звісно, у нас за неділю нічого не змінилось. У нас все так же є в цілому ця вся зона, яку ми поглинули, і це може виступити зоною для продовження лонгового руху, да, до цього таргету, який ми виділяли, або, можливо, навіть до таргету вище. На даний момент будь-які шортові сценарії на даний момент сюди я не розглядаю, тому що у нас тут було ес ем те з Dixie, да, після якого ми отримали повноцінну е, висхідну реакцію. Е, на недільному таймфреймі, по великому рахунку, у нас також нічого не змінилось з моменту останнього відео. У нас також є недільний діапазон, який можна виділити подібним або подібним чином. В цілому це не грає ніякої ролі. У нас також є відкритий таргет у вигляді е, хая попереднього місяця, да, навіть можна сказати хая попереднього, а ні, ну не, поперед, не попереднього року, але попереднього місяця, це, це факт. Е, на даний момент ми протестували зону нуль п'ять нашого останнього актуального денного діапазону, від якого на даний момент отримуємо реакцію. Тут можна в цілому виділити дану зону ес ен ар, да, від якої ми отримуємо реакцію. В цілому, з точки зору недільного таймфрейму, мені немає що додати, тому що у нас все так же є актуальні таргети, у нас є актуальний діапазон, як я казав. Попри те, що ми інвалідували не першу зону у вигляді недільного імбалансу, для мене це на даний момент ніякої ролі не грає, оскільки у нас є куча зон підтримок нижче, які можуть призвести ціну до походу нижче. Те, що ми інвалідували цю зону, це в контексті того, що ми маємо, взагалі нам нічого, звісно, не каже. Також, який для себе цікавий момент я замітив, про який, напевно, не казав, це на денному таймфреймі більш ясніше видно. Якщо виділити даний рендж, який у нас відбувається з таким чином, то у нас якраз таки була девіація зверху, була девіація, неодноразова девіація знизу, і після того, як відбулася остання девіація знизу, ми пішли вниз, вийшли до рівня нуль п'ять, від якого наразі е, потрібно побачити швидкий вихід, закріп вище, і тоді ми можемо говорити про якісь лонгові рухи. Чому я саме розглядаю рендж подібним чином? В цілому е, немає чітких правил, як виділяти рендж, да, можливо, там новачки скажуть, що це все не так робиться. Основні фактори, на які я дивлюся при виділенні ренджа, це девіації, де у нас вони відбувалися, і це те, як ціна реагувала на зону нуль п'ять ренджа. В даному випадку ми бачимо неодноразову реакцію та консолідацію в районі нуль п'ять даного ренджа. От, і бачимо чіткі девіації, да, які призводили ціну врешті-решт до протилежного руху. Тому я для себе виділяю рендж таким чином, і потрібно якраз дивитися, як ціна закріпиться за е, даним рівнем нуль п'ять цього діапазону. От, з точки зору денного таймфрейму, я для себе все так же, для мене актуальні таргети на найближчу неділю є даний фрактальний хай та, е, можливо, даний R-flip, да, в даному цінових відмітках. Ось. І все, що ми бачимо на даний момент, на даному таймфреймі, звісно, я казав, що або у нас цей фрактал предоставляє реакцію, або фрактал цей. Те, що у нас є на даний момент, звісно, мене не дуже влаштовує, тому що ще вчора собі в голові я будував сценарій, що ми е, знімаємо даний е, фрактальний лой, я пробую набирати як свінгові позиції до наших е, старших таргетів, так і можна було в такому випадку пробувати б е, набирати локальну позиції до даного денного імбалансу. Цього на даний момент не відбулося, і не відбулося навіть ес ем те з Dixie, тобто що Dixie, що євро залишили цей таргет не тронутий. Тим не менше, що Dixie, що євро протестував вже зону нуль п'ять, і в цілому цього може бути цілком достатньо для тесту даного рівня для шортового руху. Тим не менш, вибачаюсь, тим не менш, в даних, в таких випадках не потрібно сильно спішити, тому що ви можете бути окрильоні, там, поспішно набирати якісь позиції, врешті-решт воно ще зробить ось так, да, і ви залишитесь зі стопом. Тому е, поки що на даний момент я не спішу. Е, для мене важливо на даному таймфреймі подивитися, як закриємось сьогодні. Якщо ж ми закриваємось, ну, не обов'язково там інвертація, інвертація, для мене це не важливо. Якщо ми закриваємось приблизно в цих цінових відмітках, тобто поглинаємо е, в цілому ось цей останній низхідний шорт, окей, в такому випадку завтра я буду розглядати лонгові позиції на продовження. Якщо ж даний імбаланс предоставляє реакцію, то тоді з високою ймовірністю буду чекати пересвіпа і лише потім пробувати набирати лонгові позиції. Звісно, це вже буде трішки не так гарно, як могло бути, тому що в цілому ми тут формуємо велику компресію. При такій компресії після зняття е, даного фрактала в дискаунті даного діапазону можна було пробувати навіть більш агресивніше набирати позиції. Звісно, на рахунок, за рахунок того, що його не було, плюс додаємо, що це понеділок, плюс це все відбулося другій ночі, не знаю чому. Ось, то, звісно, поки що реалізувати це все ніяк не можна, і, як я вже сказав, спішити якось набирати поспішні пози в даних випадках я не хочу, тому що, в принципі, як може повторитись історія, як це було ось, ось тут. Да, у нас в понеділок, наче м, був сильний імпульс, до речі, зараз так само, і, можливо, це все укатаємо, лише потім е, підемо в лонговому напрямку, або взагалі, можливо, в шортовому. Но на даний момент будь-які шортові сценарії я для себе не розглядаю, мене цікавить е, виключно лонгові позиції. Е, ось. Е, звісно, з точки зору чотирьохчасового таймфрейму, в принципі, вже подобається те, що ми поглинули там е, останній якийсь шортовий мув, ми сформували аналогічно, як тут, зону чотирьохчасового е, поглинання, зону чотирьохчасового імбалансу. Да, і потрібно дивитися, як ціна буде взаємодіяти з цими рівнями при їхньому е, тесті. Да, в цілому, вже, як я сказав, е, якщо ми не отримаємо реакцію цього імбалансу, скоріше за все, буде доволі швидке розширення вверху. По-перше, у нас тут немає ніякої абсолютно зони підтримки, це все сплошна ліквідність. По-друге, враховуючи новини, да, завтра у нас C P I, післязавтра у нас P P I, ну, про це більш детальніше поговоримо безпосередньо на, я думаю, завтра, післязавтра запишу ще один розбір вже більш конкретно після того, як закриється сьогоднішній день. І якщо ж ми проходимо, да, як я вже сказав, цю зону денного імбалансу, скоріше за все, за наступні два дня у нас буде швидке розширення сюди. Тому, відповідно, будуть набиратися лонгові позиції. Якщо все ж таки сьогодні ми отримуємо реакцію цього імбалансу, да, закриваємось десь нижче, тоді, напевно, буду чекати вже похіду нижче, зняття цього фракталу і далі вже розглядати будь-які лонгові позиції. Да. На даний момент е, сьогодні ніякі рішення не приймаю, навіть не буду нічого <laughs> пробувати гадати, просто для мене важливо, як закриється сьогоднішній день, і вже далі будемо думати, е, як це все реалізовувати. Тому е, по євро, відповідно, це все, що хотів сказати. Давайте глянемо Діксі ще. Ну, по Діксі, в принципі, аналогічна ситуація. Ми не зняли даний хай, да, при тому ми протестували актуальний лонговий діапазон. І тут так само у нас є зона підтримки в вигляді денного гепа, і важливо, як ми закриємо сьогодні. Якщо даємо реакцію, окей, будемо чекати вище. Якщо ж ми цей геп не протиставляє реакцію, тоді, скоріш за все, очікую похід нижче на зняття цієї всієї е, компресії. Ось. Тут у нас виходить, ну так, тут у нас і тесту цього сценарію не було, ну нічого, будемо, будемо бачити. Ось, це все, що хотів сказати по євро, по золоту. По фунту. От по фунту, до речі, вже цікавіша ситуація. Я казав, що фунт менш привабливіший, але на даний момент він зняв дану границю ренджа. Тут також можемо виділити локальний рендж, да, приблизно з таким чином. Ми зняли нижню границю. В цілому у нас на даний момент все ще відбувається така лонгова тенденція. Звісно, якщо подивитися старший таймфрейм, то він такий більш конфліктний насправді, тому що з однієї сторони ми тут протестували вже зону rejection блоку, яка в цілому може запустити ціну, ну не скажу прямо сюди, але як мінімум до якоїсь більш глибокої реакції, да, в рамках цього діапазону, то окей. Але в синхроні з євро D X, які вже протестували зону нуль п'ять, то фунт спокійно може піти звідси, да, враховуючи, що е, ми зняли даний фрактальний хай, ми подивимося, як у нас закриється чотири години свічка, то цілком можливо такий ось сценарій. Але також те, що мене турбує, це дана зона імбалансу. Да, якщо по євро, по D X у нас сплошна компресія, по фунту також є е, серйозна зона е, супротиву у вигляді даного імбалансу. Тому, знову таки, брати тут будь-які позиції, потрібно бути готовим, що ми одразу впираємо зону F T A, доволі серйозну зону F T A, яка також може дати будь-яку реакцію. Тому фунт наче виглядає привабливіше, але на даний момент мене все одно не цікавить, і фунт однозначно буду пропускати, на відміну від євро, як я вже сказав, да, яке будемо дивитися також уже завтра. Ну і по золоту.
Е, Золото досягло нашого таргету. На жаль, е, не вдалося це ніяк не реалізувати, але в цілому е, нічого страшного, не, не будь-які рухи завжди вдається реалізовувати, тому тут проблем ніяких немає. Таргета нашого досягли, і на даний момент тепер воно вже остаточно переходить поки що в лист ожидання, скажімо так, тому що лонгувати далі немає куди. Ми зняли таргет в вигляді A T H, брати будь-які шортові позиції по золоту на даний момент це буде велика помилка. Ось тому золото поки що відкладаємо, почекаємо, можливо, якоїсь нової інформації, як це було тут або як це було тут, і далі вже, е, можливо, будемо будувати якісь плани, поки що золото не торгуємо. От з приводу інших пар, в принципі, я особо нічого не торгую, подивлюсь наразі ще індекс, але поки що про це ми не будемо е, говорити. Ось тому чекаємо просто євро, не спішіть, головне сьогодні, да, на емоціях відкривати якісь позиції, почекаємо, як закрити сьогоднішній день. Якщо це дійсно лонг, то можливості ще будуть, я вас запевняю. От, якщо ж це була просто маніпуляція, то будемо просто чекати подальшого е, розвитку цієї ситуації і приймати вже якісь подальші рішення. Ось. Е, всім дякую за увагу, всім бажаю продуктивної неділі.